І всім привіт! Я Slodkopopik, і сьогодні я зустрів найкращого тімейта в грі Standoff два. І ми починаємо! Включаю музику і всім приємного перегляду.
What about me? What about me and you? What about me? What about me? What about me and you together? Something that could really last forever. All my friends.
В цьому моменті я взагалі подумав, що проти нас софт.
Why said I be Cause who the fuck would be dumb enough to reject an offer? Oh, what an offer now. Two, two, ten, one, five. Couple hours can change your life. Frank saying, oh, what a night, what a night. What the fuck is a girlfriend? I'ma need advice. Maybe I should go outside so I could get a fucking life. I made a friend and she spent the night now. Back when we spoke in Europe, I need insurance on my emotions. I can't get hurt again. Them they all made me sad. I had no time to prepare to face my fears. I guess that it's time that I dry these tears. But if I could just be happy by the end of this song. But if by the time you hear it, you are already gone. It didn't go as planned. Then I and there's no one around to be the one who makes me smile. Everything's good. Oh, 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 said so far everything's good. Oh, no, no,
Музика закінчилась і включаю нову. На цьому моменті теж мені здалося, що проти нас софт, ну, виходити на преф і зразу попадати в мене це якось підозріло. Мій тімейт просто найкращий, я не знаю, він просто машина, він всіх виносив, він давав інфу, він грав просто як, як кіберспорт. Тут видно, як він пробіг, ось. Тімейт пише, що він мене прочекав. Дякую за інфу, тімейт. Так, підсадочка. Робіть так, як ми. І у вас буде получатись так, як у мого тімейта. Тут я зайняв дуже тупу позицію, але дивіться далі, що я буду робити. Оп, і я забираю тіпа. Але він мене чекав. Він знову мене чекав. Зміна сторін, ми переходимо за терористів. шість один і погнали. Я вирішив їх обійти через мід.
Тімейт пішов в апарти. Тімейт дає мені інфу. Просто найкращий. Зараз буде дуже дивний момент. Я не очікував від противників такого. Мене виносить булочка всліпу, ще й в крису, ну, не знаю. Ми програємо раунд. Тут я зробив дуже тупу помилку. Я вистрибнув з апарт, почав прострілювати стінки. І дивіться, що зараз буде. Звідти виходить тіп. Але я все одно його забираю. Чекаю другого і забирають мій тімейт. Мене тут дуже сильно залагало. Я навіть не зрозумів, що це сталося. Я написав, що пінг, хоча пінг у мене вісімдесят. Ну, залагало.
Said that you can call me Alex. My life, but don't you worry, don't you, don't worry, girl. No, I'm not sure if I'm into you. The last time that you checked, I was probably so sad and confused. I don't know, no, I don't know what you love.
Тут я вистрибнув з вікна і чомусь постріляв об землю. Як думаєте, чому? Напишіть в коментарях. Тут мене дуже залагало, мене телепортувало просто по карті. Можете побачити тут на екрані. Просто бавився з противником котики-мишки. Не міг попасти. І дивіться, що зараз буде. Я не очікував справа, мене буде, буде чекати тіп. Але я його забираю, тімейт забирає мого іншого тіпа, і ми завершимо раунд.
Гол три. Сюда.
All my friends wanna be in her bed, and I begin to wonder why. I guess that I'd be lying to myself.
Заходжу в лобі і дивіться, що він написав. Він написав: "Ти і я найкраще дуо".
What the fuck is a girlfriend? I'ma need advice.
І вийшов.
So I could get a fucking life.
А з вами був Slodkopopik і всім па-па!